Добрий день, дітки, також шановні батьки. Дітки, сьогодні поговоримо про вулиці нашого міста. Але спочатку давайте пригадаємо, як називається наше місто. Наше місто називається Запоріжжя. І у нас в місті дуже багато вулиць. По вулицям нашого міста рухається багато транспорту. Ми з вами знаємо, що транспорт буває і легковий, вантажний, пасажирський. Пасажирський транспорт – це тролейбуси, трамваї, автобуси. І ось цей весь транспорт, він рухається по частині вулиці. Як же називається частина вулиці, де рухається транспорт? Як називається частина вулиці, де рухаються тролейбуси, трамваї, автобуси? Частина вулиці така називається проїжджа частина. Це там, де рухається транспорт. А як же називається частина вулиці, по якій йдуть пішоходи? Пішоходи йдуть по тротуарах або хідниках. Щоб пішоходи і водії, усі учасники дорожнього руху залишалися в безпеці, потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. А я вам пропоную сьогодні відгадати загадку. Послухайте, будь ласка. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Ви, мабуть, вже здогадалися, що це світлофор. Світлофор дуже допомагає учасникам дорожнього руху. Ми знаємо, що у світлофора є три кольори. Червоний – це позначає, що потрібно зупинитися. Якщо червоний горить, світиться для машин, то машини повинні зупинитися і пропустити пішоходів, які переходять дорогу. Якщо світить жовтий колір, то потрібно приготуватися, і зелений позначає, що можна починати рух. Сьогодні я вам пропоную виконати аплікацію з елементами малювання світлофор. Давайте Роздивимося, що для сьогодні нам для роботи буде потрібно. Для роботи нам буде сьогодні потрібно з вами ось такі губки для миття посуду трьох кольорів: зелений, жовтий і червоний або рожевий. Ось така основа. Батьки вам допоможуть намалювати, якщо ви самі не зможете. Якщо ви зможете самі, то молодці. Прямокутник і три круга всередині. Нам потрібно будуть ножиці, чорна фарба, пензлик, водичка і клей. Чорною фарбою я пропоную вам зафарбувати частину світлофора, прямокутник, але не зафарбовувати круги. Вітається наш пензлик з водичкою. Беремо, набираємо чорну фарбу і обережно розфарбовуємо наш світлофор. Спочатку пензликом обережно обійдіть по контуру, потім обережно так само обводимо наші круги. Ви знаєте, що малює пензлик наш пухнастою частиною, тому набираємо фарбу тільки до половини щетинки і малюємо щетинкою. Ось. Коли ви зробите вже контури, потім прямокутник зафарбовуємо всередині, але не зафарбовуємо круги. Повністю, ми зафарбовуємо не повністю, а круги залишаємо білим. Світлофори, вони бувають не тільки для автомобілів, а є спеціальні світлофори для пішоходів. Ви можете намалювати, якщо захочете, зробити аплікацію світлофора для пішоходів. Ви знаєте, що для пішоходів світлофор має два кольори. Це зелений і червоний. Якщо ви захочете, ви можете зробити світлофор і для пішоходів.
Отже, ось дивіться, ось так я розфарбувала свій світлофор. Поки він в мене підсохне, я підготую матеріал для аплікації. Для цього мені потрібно ось ці губки для миття посуду порізати на маленькі шматочки. Відрізаємо і починаємо нарізати на маленькі трикутнички, прямокутнички, маленькі такі шматочки робимо обережно. Ножиці, ви знаєте, потрібно використовувати з закруглими краєчками і тримати від себе, не підіймайте вгору, особливо розкриті. Так робити небезпечно. Після того, як ви наріжете і зеленого кольору, вони можуть бути трішки більші, трішки менші, і рожевого, і жовтого. Нарізаємо. Ось у вас вийде багато ось таких маленьких шматочків трьох кольорів. Після цього, коли ми все підготуємо, починаємо аплікацію нашого світлофора. Для цього нам потрібен пензлик, клей і шматочки наші нарізані губочок для миття посуду. Набираємо клей на пензлик і клеєм промащуємо повністю по всій поверхні круг всередині світлофора. Після цього беремо, ми знаємо, що червоний колір він вгорі, то будьте уважні, і беремо і приклеюємо в круг, який зверху, шматочки рожевого або червоного кольору, який ви зможете вдома знайти. Приклеїмо. Потрібно швидко це робити, тому що клей дуже швидко висихає. Після того, як ви приклеїли червоного кольору шматочки, приклеїмо жовтого кольору.
Розміщуємо шматочки жовтого кольору, кружечок, який посередині знаходиться. Можна ось так, як я, розміщувати обома ручками, і правою, і лівою, щоб у нас працювали дві руки одночасно. Пам'ятайте, що відразу не піднімайте свою роботу, коли ви все приклеїте, потрібно, щоб вона підсохла. Після того, як ми і жовтий колір наклеїли, проклеюємо зелений, шматочки зеленого кольору. Це у нас буде нижній круг. Ось дивіться, ось такий світлофор у вас може сьогодні вийти. Якщо ви захочете виконати таку аплікацію, сфотографуйте, поділіться зі мною фотографіями вашої роботи. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!